Навчальний рік невпинно наближається до завершення. Традиційні підсумкові урочистості ще попереду. А поки що керівництво Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи у тандемі з вчителями предмету «Захист вітчизни» влаштувало свято військово-спортивне. Днями на стадіоні «Прогрес» свої вміння у військовій науці та фізичну витримку і загартованість демонстрували юнаки-одинадцятикласники. Змагання розділили на дві частини. У першій учасники мали подолати 100-метрівку, а також пройти етапи метання гранати та підтягування на турнікові. У частині другій на одинадцятикласників чекала воєнізована естафета. Відстань від пункту номер 1 до пункту номер 2 у протигазі долав перший учасник. Завданням другого було якомога швидше спорядити магазин та прудко нестися до третього пункту. Там наступний учасник демонстрував вправність в одяганні загальновійськового захисного комплекту, аби, впоравшись, із максимальною швидкістю дістатися пункту номер 4. На останнього члена команди чекали змагання з човникового бігу та, власне, фінішування. Підрахувавши усі результати та скинувши штрафні очки за помилки, судді визначили трійку кращих взводів. Почесне третє місце змагань посіли юнаки з 12-ї школи. На щабель вище опинилися одинадцятикласники НВК номер 10. Ну а військово-спортивне золото здобули майбутні захисники вітчизни із навчально-виховного комплексу номер 4.